Взяти руки в руки, так от стояти і тримати барикаду. Мало того, порціями пускати людей незрозуміло за якою ознакою. Я питаюся, за якою ознакою ви тільки що пропустили людей? Як ви визначаєте, який дрес-код? Поясніть, щоб люди знали. Провокатор. Хто провокатор? Той, хто наказ вам дав? Пропускайте людей.
Онімів, бо він навіть говорити не вміє.
А він не може нічого сказати, в нього аргументів немає. Йому наказ дали, він навчився говорити тільки одне слово «провокатор», і більше він нічого не знає. А ще є розум, і ще є факти. І аналізувати треба ці факти. Я тут стою, отак от тримаю барикаду. Чи ти стоїш тут так тримаєш барикаду? Якщо ти стоїш, тому що ти виконуєш службове завдання, тобі дали наказ. Я тебе розумію, ну тоді зцепи зубки і не говори таких слів, які ти говориш. Бо провокатором є ця людина, яка тобі дала наказ. По всій вертикалі, до самого першого. Це є провокатор. А ти є заручник. Тобі треба сім'ю годувати, кавалок хліба заробити. Але, напевно, не за рахунок тих людей, які тут стоять. Не за рахунок того, що ти їх маєш побити чи ще щось, правда чи ні? Правда чи ні? Або завтра тут буде твій син стояти, бо ти будеш вже пенсіонером. А так наступні твої люди будуть стояти отак от.
Він і батька, і маму поб'є. Такі, як він, може не він.
Що скажеш тепер? Хто провокатор? Тоді, будь ласка, скажіть мені, кого ви пускаєте сюди, а, хлопці?
За яким принципом?
За яким принципом, за якими ознаками сюди проходять люди?
Їм під вухо там шепче.
Які посвідчення мають мати люди, щоб їх пропустили? Які посвідчення мали люди ті, яких ви тільки що пропустили? Це має бути голова фракції партії регіонів? Чи хто це має бути?
Комуніст.
Дайте, будь ласка, відповідь. Хоч хтось. Якийсь хоч начальник хай тут з'явиться, скаже, а?
А там був полковник, де
Полковник, генерал, а ну давайте підійдіть, поговоримо з вами.
приїжджий, не знати звідки.
За якою ознакою ви пускаєте сюди людей?
Пане полковник,
Я бачу, у нас геноцид і расизм в державі.
І чому ви людей не пускаєте додому?
Чому ви людей не пускаєте до хати?
На роботу?
Чого ви тут стоїте? Чого ви поставили сюди загороду міліції?
Показати, що вони господарі є, а ми ніхто. От що вони.